Доброго вам здоров'я, шановні! тринадцяте серпня, середа. Сьогодні в нас віддання свята Преображення Господнього. Ще сьогодні церква згадує преподобного Максима Сповідника, а ще мучеників Іполита, Іринея, Авундія і мученицю Конкордію в Римі. В церковному календарі є дуже цікаве поняття віддання свята. Це особливий день, коли завершуються урочистості, присвячені великому святу. Святкування в православній традиції не обмежується одним днем. Воно починається з передсвята, коли в храмах починають звучати молитви, що готують до головної події, і триває після свяття кількома днями, коли віряни ще перебувають в молитовному настрої свята. А ось віддання – це як останній акорд, урочисте завершення, коли в богослужінні знову повертаються до головної теми свята, востаннє співають його тропарі та канони, востаннє читаються святкові молитви. Це не просто завершення, а дуже урочистий момент, коли все святкове звучить знову, але вже з відтінком прощання. Так було і в старозавітній традиції. Святкування тривало сім днів, а восьмий день, день завершення, мав особливе значення. Згодом ця традиція закріпилася в християнському богослужбовому укладі. Якщо говорити про Преображення Господнє, то його святкування має чітку структуру. Один день перед свята, сам день свята – це шосте серпня, ну або за старим стилем це дев'ятнадцяте серпня, потім сім днів після свяття і восьмого дня, тобто тринадцятого серпня, сьогодні, настає віддання. Саме тоді в храмах востаннє звучать святкові піснеспіви, ікони Преображення ще стоять в центрі храму, і віряни прощаються з цим великим святом, дякуючи Богові за явлення слави Христа на Фаворі. Це своєрідний духовний підсумок, завершення періоду особливої близькості до таємниці Преображення, перш ніж знову повернутися до звичного церковного ритму. В народі вірили, що тринадцятого серпня можна побачити, якою буде зима. Якщо в цей день на дворі бушує буря чи ллє дощ, то й у вересні погоди будуть дощові. А от якщо на Максима Сповідника стоїть спекотна погода, сонячна погода, це знак, що зима буде люта і мороз скує землю надовго. Навпаки, якщо прохолодно, але без дощу, це добра прикмета, що зимові місяці минуть спокійно, без суворих морозів. Дощ саме тринадцятого серпня вказує на майбутні сильні хуртовини та завірюхи. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я розповім вам про те, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити, і які звичаї, обряди, традиції, забобони, заборони були в наших предків, в наших пращурів, які безцінні знання передавали вони з покоління в покоління і які дійшли зрештою до наших днів.
Я розповім сьогодні про те, що у нас за день за місячним календарем, що в цю, в цю місячну добу можна і не можна робити, що бажано зробити сьогодні. Так само вам доповім. Тому, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця, ставте лайк, подобайку, пишіть довгі-придовгі коментарі, обов'язково діліться цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал, запрошую вас до свого телеграм-каналу, посиланнячко знайдете в описі під цим відео. І сьогодні, тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в середу, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Преподобний Максим Сповідник – один із найглибших богословів християнської традиції. Він був монахом, мислителем і вчителем церкви, який в сьомому столітті виступив на захист істинного вчення про дві волі у Христі – Божу і людську. За свою тверду позицію жорстоко переслідували. Він залишився без язика і правої руки, щоб він не міг ані говорити, ані писати. Але навіть у вигнанні і фізичному стражданні він залишився вірним Христові. Максим Сповідник відійшов в засвіти у шістсот шістдесят другому році. Церква вшановує його як сповідника, того, хто постраждав за віру, не зрадивши її. До преподобного Максима моляться ті, хто шукає мудрості, духовної сили та стійкості у вірі. Його просять про захист від несправедливих звинувачень, про підтримку в часи внутрішніх сумнівів і випробувань, про силу залишатися вірними істині, навіть тоді, коли це важко. До нього звертаються і студенти, і вчителі, і всі, хто прагне глибшого розуміння віри, а також ті, хто зазнає гонінь або переслідувань за свої переконання. Ще сьогодні вшановуються мученики Іполит, Іриней, Авундій і свята Конкордія. Вони жили в Римі всередині третього століття. Іполит був начальником в'язниці, але, побачивши силу християнської віри, сам навернувся. Він разом із Конкордією прийняв мученицьку кінчину. Після цього Іриней і Авундій поховали тіло Конкордії, за що також були схоплені і утоплені. До цих мучеників звертаються з проханнями про мужність у важких обставинах, про допомогу в духовній боротьбі, про підтримку в часи, коли треба вистояти у вірі, незважаючи на страх, біль чи загрозу. Їх просять про силу не зрадити себе і Бога, коли здається, що все навколо проти тебе. Їхній приклад надихає тих, хто опинився в складному виборі – зберегти віру чи поступитися обставинам. В народі добре знали, до Дня Максима треба встигнути завершити всі збиральні й господарські справи, особливо ті, що стосуються підготовки до зими.
В цей час вже закінчували ремонти в льохах, погребах, сараях, готували їх до зберігання припасів. Господині опускали в льохи свіжі овочі з нового врожаю, ставили банки з варенням, що вже встигли зварити, і закривали перші огірки з помідорами. Все це складалося на зиму, щоб в холодну пору не довелося метушитися. Тож і вам не завадить, шановні глядачі, сьогодні переглянути свої засіки, не встигнути й озирнутися, як осінь вступить в свої права. Вже післязавтра відбудеться свято Успіння Пресвятої Богородиці. Завтра в нас закінчиться Успенський піст. Тож сьогодні добре різати кабанів або іншу худобу, яку ви там намага-, будете вживати, як скоромну їжу, курей, можливо, можливо, ще якусь худобу будете вживати. Те, що ви потім згодом поставите на стіл на Успіння. Наші предки зазвичай робили такі роботи за кілька днів до настання самого свята, бо худобу треба було розділити ще. А те, що влітку м'ясо могло спортитися, то це не проблема. В українському канадському календарі за тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік сказано, як переховувати м'ясо в літі. До переховування м'яса в літі вживається у Франції горщик глиняний, так написано, французький досвід використовується. Значить, горщик глиняний, в який м'ясо заливають квасним молоком або солодким збираним. Щоби м'ясо не випливало наверх, прикладають чистим камінням. Таке м'ясо може простояти свіже більш як вісім днів. Коли потреба м'яса, витягається його, миється чистою водою, а молоко можна дати без рогом. Також в серпні ще мухи надокучають, і є різні способи, щоб їх винищити. Також це стародавній спосіб, слухайте уважно. Значить, один такий спосіб дуже успішний. Треба взяти обруч дерев'яний і пришити до нього міх, але не піддиравлений. Накраяти свіжих бараболь і добре ними насмярувати обруч із середини. А потім поляти сироваткою або красним молоком. Обруч той з пришитим мішком поставити там, де найбільше мух. По якомусь часі стільки війде мух до мішка, що аж стане від них чорно. Тоді не полохати їх, а накрити полотном і знищити. тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року – це середа, і це двадцятий місячний день за місячним календарем. Місяць в нас спадаючий, триває третя квартиря. Сьогодні добре докладати зусиль, особливо в тому, що вимагає витримки, послідовності і волі. Це чудовий день для завершення справ, наведення ладу, ухвалення відповідальних рішень. Місяць спадає, тому нові починання краще відкласти, а краще завершити те, що довго тяглося, саме час. В господарстві день підходить для тривалих справ. Переробка овочів, сушка заготівлі, робота в полі.
Якщо сьогодні не лінуватись, урожай буде вдячний. Також добре вичищати комори, хлів, ганок, бо разом із пилом іде й стара енергія з хати. Стрижка можлива, якщо вам не треба, щоб волосся швидко відростало. Звісно, бувають такі ситуації, що хочеться, щоб волосся швидко росло. Але насправді, ну, наприклад, коли ви фарбуєтесь, навіщо вам, щоб воно швидко відростало? Нехай поволі собі відростає, тому саме в такі дні можна це проводити, тому що на третій квартирі ще вважається, що волосся не має так сильно втрачати густоту, просто не, не має дуже швидко відростати заново. Тому, в принципі, третя квартира для цього підходяща, а отже четверта – ні. Сни на спадаючому місяці не вважаються віщими, не зважаючи на те, який день тижня сьогодні. Сьогодні добре читати замовляння та проводити обряди на вигнання чогось, на зникнення хвороб, пристріту, інших недуг. Наприклад, можна вигнати більмо з ока в коня. Ось замовляння таке, слухайте уважно. Їхав святий Гурій на білому коні, і кінь спіткнувся. Стій, мій кінь добрий, чого ти спотикаєшся, чого требуєш? Я требую, щоб се більмо тут не було. Це текст справжній, стародавній, старовинний, зі старої книжки я його взяла, тому можете його використовувати. Нагадаю ще раз правила використання замовлянь, читаються вони мінімум три рази, а максимум дев'ять разів можна прочитати замовляння. Саме під це замовляння немає ніяких особливих вказівок, чи це три, чи дев'ять, тому можете по власних відчуттях дивитися. Відчуваєте, що три прочитали і малувато, то можна прочитати дев'ять разів це замовляння. Читаємо ми його напівпошепки, так, щоб ледь-ледь можна було розібрати, що ви там проговорюєте собі під ніс, і дуже-дуже швидко його треба читати, як скоромовку. Що не можна робити сьогодні? В середу, тринадцятого серпня, наші предки дбали про захист домівки від всякого лихого ока. Для цього заговорювали вітальні кімнати і господарські приміщення, ну, наприклад, сараї, стодоли, клуні. Але перш ніж приступати до таких обрядових дій, обов'язково наводили лад, прибирали все до чистоти, бо інакше ніяке замовляння не подіє. Саме ця увага до чистоти і порядку мала силу не меншу, ніж слова. Цей день і сьогодні вважається вкрай вдалим для того, щоб позбутися всього зайвого. Причому мова йде не лише про поламані речі, старі ганчірки чи непотріб у шафах. Час звільнити голову від поганих думок, внутрішніх сумнівів і всього, що обтяжує. Бо якщо залишити в собі цей баласт, можна випадково втратити шанс на щось дуже важливе. Те, що, можливо, вже стоїть на порозі.
Середа взагалі не найкращий день для якихось починань, а враховуючи, що місяць зараз старіє, то будь-які серйозні нові справи, особливо довготривалі якісь складні проєкти, краще відкласти на потім. Нехай день мине в завершенні, очищенні та впорядкуванні, а не у старті чогось великого. Якщо хтось із господарів чи господинь вирішить сьогодні щось садити, сіяти або пересаджувати, варто уважно поставитися до того, яка саме рослина, яку саме рослину ви берете до рук. Народна традиція радить цього дня працювати лише з городиною або квітами жіночого роду, тоді як чоловічу городину краще не чіпати. Вважається, що вона не приживеться або піде в стебло, ну тим більше ще й місяць спадаючи, ну таке собі, чесно кажучи. Ще одне попередження, яке передавалося з покоління в покоління. Не варто сьогодні вирушати в ліс на самоті. Про цей день в народі казали, що можна з лісовиком зустрітися. Саме тому наші пращури уникали збирання грибів тринадцятого серпня. Побоювалися, що лісова нечисть може навмисне підкинути отруйні гриби, а розпізнати їх буде вкрай важко. Не рекомендувалося і рибалити цього дня. Не тому, що риба не клює, а через інше народне переконання. Якщо ловиш рибу не з потреби, а з просто так, задля розваги, може статися щось недобре. Тому й досі в багатьох родинах день тринадцятого серпня проводять спокійно, не ходять в ліс, не беруть вудки і взагалі нічого такого ризикованого не планують. Сьогодні в нас, шановні глядачі, остання середа Успенського посту. Тож день особливий і з духовної, і з побутової точки зору. За традицією церкви, саме середи та п'ятниці під час посту є найсуворішими днями. В цей день для тих, хто дотримується суворого посту, встановлюється сухоїдіння, тобто можна споживати лише необроблену термічну їжу. Втім, це може бути хліб, це можуть бути мед, овочі свіжі, якщо вони свіжі, фрукти, горіхи, сушені ягоди, сухофрукти, квашені можуть бути овочі, зокрема капуста, огірки квашені, а також вода або компот без цукру. Ніяких гарячих страв, ніякого масла, навіть рослинного. Їжу не можна ані варити, ані смажити, ані запікати. Однак в сучасному побуті така суворість є радше духовною практикою для ченців або глибоко воцерковлених мирян. Для більшості віруючих в звичайному житті дозволяється помірне дотримання посту. Тож в родинах, де постують, сьогодні можуть подавати на стіл страви без м'яса, без молочних продуктів, без яєць і без риби, але вже зварені або тушковані страви. Це можуть бути овочеві супи на воді, тушковані кабачки, гречка з грибами, запечений буряк, пісні голубці, каша з гарбузом, вареники можуть бути з картоплею чи капустою, все це допускається за помірного посту.
Дехто з господинь готує сьогодні вінегрет без масла або картопляне пюре на водичці, додаючи трошечки цибулі чи моркви на сухій сковорідці засмажені. З напоїв може бути кисіль, компот та узвар. І навіть чай дозволяється, якщо він без молока і без солодощів. Є чимало випадків, коли піст, навіть найпомірніший, не є обов'язковим, а іноді й не рекомендований. Все залежить не лише від бажання людини, а й від стану її здоров'я, життєвих обставин і порад духівника. Передусім не постять маленькі діти. Вони ще ростуть, їм потрібно повноцінне харчування. Тож на дітлахів церковні обмеження не поширюються. Звісно, якщо в родині заведено пісне меню, то можна разом їсти, наприклад, пісний борщ чи овочеву запіканку, але повністю позбавляти дитину білків, жирів не потрібно. Так само вагітним жінкам і матерям, які годують грудьми, дозволяється харчуватися так, як потребує організм. Якщо є сили і бажання, можна відмовитися від м'яса, але зважати на самопочуття і рівень заліза в крові. Зараз багато мам радше обирають внутрішню тишу та молитву, ніж суворе меню, і це також добрий шлях посту. Не зобов'язані постити і люди похилого віку. Якщо здоров'я вже не те, а дієта потрібна індивідуальна, то можна не обмежувати себе. Часто бабусі й дідусі кажуть, я вже своє відпостила і мають на це право. А от ті, хто відчуває себе бадьоро і хоче постити, можуть це робити, але без фанатизму. Лікарі завжди радять особливо обережно ставитися до посту тим, хто має якісь хронічні недуги, коли потрібне збалансоване якесь харчування, і в таких випадках церковне правило говорить: не нашкодь собі сам. Якщо організм не витримує посту, його можна послабити або зовсім не тримати. Людям в дорозі, на роботах з важким фізичним навантаженням або в складних обставинах також дозволяється м'якше ставитися до обмежень. Піст не має ставати випробуванням на межі. Він про внутрішнє очищення, а не про виснаження. В таких ситуаціях зазвичай радять говорити зі священником. Він допоможе знайти той рівень посту, що буде посильним саме для вас. тринадцятого серпня іменини відзначають Антон, Арсеній, Василь, Володимир, Георгій, Денис, Іван, Йосип, Костянтин, Максим, Микола, Сергій, Степан, Юрій, Анна та Єлисавета. Цього дня хочеться щиро привітати всіх іменинників зі святом, побажати щастя, любові та радості, що наповнює кожен-кожен ваш день. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, ясних думок, тепла в домі, гармонії в серці, щирих друзів поруч і натхнення для добрих справ.
Нехай ваше життя буде сповнене світлих емоцій, добрих подій, приємних зустрічей і мрій, які неодмінно здійсну-, здійснюються. А небесні покровителі хай щодня оберігають, підтримують і благословляють вас на всі ваші добрі справи. Ось такий сьогодні чудовий день, такий благословенний. Добре в мене передчуття, я думаю, що все буде добре в нас найближчими днями, взагалі найближчими роками, шановні глядачі, з вами. Тому, будь ласочка, давайте дотримуватися тих приписів, які нам залишили наші предки. У нас дійсно два дні тільки залишилося посту цього Успенського. Потім вже буде в нас розговіння, і це в нас буде вже, ну, напевно, що можна завтра ввечері після служби церковної вже починати розговітися, а краще, звісно, післязавтра, коли вже настане свято Успіння Пресвятої Богородиці, ще одне дванадесяте свято, яке ми відсвяткуємо цьогоріч, і це в нас п'ятнадцяте серпня. За старими звичаями якраз в юліанському календарі, на який тут багато людей <laughs> посилається, в юліанському календарі написано, що це п'ятнадцяте серпня. Просто юліанський календар відстав від сонячного календаря на тринадцять діб, через те по григоріанському календарю цю дату перенесли на більш пізню дату. Насправді це п'ятнадцяте серпня. І півтори там, тисячі років тому, дві тисячі років тому, ну, дві тисячі років ще, ще не було цього свята, а півтори тисячі років тому, коли це свято було встановлено вже точно, тоді це свято припадало от саме на п'ятнадцяте серпня, і воно було от приблизно цими днями, як зараз ми з вами проживаємо ці дні. Тому це є наш самий правильний, найбільш правильний календар, який тільки може бути. Юліанський, ну або новоюліанський, після реформи, коли юліанський календар повернули знову на його місце первісне, це первісне місце по сонцю цього юліанського календаря. Тож давайте зустрічатися вже завтра, тут на цьому каналі так само, де ми з вами дізнаємося вже про день завтрашній. Завтра в нас буде передсвято Успіння Пресвятої Богородиці, дуже такий великий день. Бачите, сьогодні ми тільки відпустили попереднє свято і вже входимо в нове свято. Буде про що поговорити, звісно, багато традицій, звичаїв, обрядів зберіглося в нашого українського народу саме на цей день. Тому, будь ласочка, до зустрічі вже з вами завтра. Я буду з нетерпінням чекати цієї зустрічі. Поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за увагу, за час, приділений українським традиціям. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!